Біткоїн може обвалитись на п'ятдесят відсотків. Про це я говорив в минулому відеоролику та порівняв два періода минулого росту та теперішнього росту, що вказує на те, що, можливо, зараз може бути падіння, яке було ідентично до минулого. Але давайте зараз включу менший таймфрейм, тому що в мене включений тижневий таймфрейм, денний таймфрейм, та покажу вам те, що може відтягнути це падіння аж на два місяці. На свічному графіку хотів би вам порівняти декілька локальних ситуацій. Як бачите, сьогоднішня ситуація на біткоїну графічно відображає ситуацію, яка була недавно. Ми так само отримали свіп хаїв, отримали ось таку нисходящу проторговку, і тут ідентично. І якщо слідувати формації, яка є в даній зоні, ця формація тут так само схожа, і в нас є можливість відкатного росту. Ця можливість можлива тому, що зараз ринок знаходиться в нейтральному положенні, і завжди у нас ринок починає падати не з нейтрального положення чи з положення страху, а коли на ринку у нас є зона екстремальної жадібності. Як бачите, зараз ми перейшли у зону страху, і в нас є можливість відкатитись в екстремальну жадібність, і для цього нам потрібно ще буквально місяць-два, після чого і може відбутися той страшний період, про який я говорив в минулому. Також на додачу, якщо порівняти наш минулий період з даного боку і ось цей, так, росту, то тут падіння відбувалося в кінці листопаду. Зараз у нас вересень місяць, відповідно, також дати говорять на те, що у нас є буквально два місяці для падіння. Звісно, падіння біткоїна не означає падіння всієї альти. Якраз це і може стати рушійною силою для того, щоб перетекла нормальна ліквідність в альту і виріс ефіріум, Solana та менші альткоїни. В принципі, такого сценарію я очікую: переток домінації, ріст альткоїнів, і на цьому ринок все. Ну а ти підпишись на мене в моєму Т Г-каналі багато що про крипту, ссылка у профілі.